У нашому тілі є два типи Д Н К. Ми народжуємося з власним генетичним кодом, і він ідеальний. Але поверх накладається Д Н К, що переходить від минулих поколінь до вас. І ця Д Н К не ідеальна. І в результаті медицина відстежує спадкові захворювання і схильності. Наприклад, ваші батьки душевно страждали від депресії, і багато хто у вашій родині був схильний до негативу, апатії, до панічних атак, допінгів і навіть божевілля. І ви народжені з цими пошкодженими мутаціями генами, які накладаються на ваші власні.
Але є і хороші новини. При вашому народженні гени батьків знаходяться в стані бездіяльності, в сплячці, вони замкнені і недоступні, а ваші ідеальні власні гени активні, інакше ви б не змогли жити. І вам вирішувати, чи розбудете ви родові гени і прокляття, або приймете божественну долю і благословення. Все це відбувається за допомогою вашого сприйняття, думки, почуття і дії. Ви впливаєте на своє тіло своєю власною душею, тому всім необхідне духовне народження, щоб послухом істині через духа очистити свою душу.